Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив вирвати все ж таки свою капусту, над якою трусився, хотів, щоб вона виросла, щоб були великі качани капусні, але ну, вирішив не знущатися ні над собою, ні над рослиною. Скільки разів мені розповідали, що капуста потребує кожну щоденного догляду, кожного дня її потрібно чимось обробляти, тому що капусти не буде. Ось дивіться, повиривав я качани, ось така капуста, поїдене коріння, якщо видно, бо я тут в холодок сховався, щось сонечко трохи припікає. Ось поїдене коріння, вона не росла. Дивіться, на листі. Ось. Дивіться, скільки тлі по ходу білокрилки. Я навіть не знаю, куди дівати це листя. Ось ще один корінь, теж поїдений. Ну, просто немає сили в цих качанах розвиватися. Плюс, окрім білокрилки, отак спробую відзняти відео, дивіться. Там їло її, напевно, ту капусту все, що тільки могло. Самої білокрилки не було, але тля десь взялась. Обробляв я її від білокрилки, подивіться попереднє відео. Ефект був дієвий, білокрилки не було зовсім. От. Листя велике, але поїдене, поїдене. Капусту зараз я покажу. Ось дивіться, це я вже трошки підчищав качани, посохше, з'їдене. Ну, коротше, капуста це не те, чим я буду, напевно, займатися у майбутньому. Тому що або ми себе травимо і вливаємо в цю капусту стільки і фунгіцидів, і інсектицидів, здебільшого інсектицидів, тому що, щоб оцю всю капусту зберегти, потрібно дійсно кожного дня щось, щось, щось обробляти, кропити, бризкати, якоїсь хімії давати. Ми йдемо на ринок, купуємо там капусту, сподіваємося, що вона ж там, ну, е- як, нічим не оброблена, класна, файна. Але, як виявляється, вона там і оброблена, і не класна, і не файна. Просто ми про це не знаємо. <clears throat> Дивіться, ось качан був. Він теж ось поїдений. Давайте сфокусуюсь. Не, не виходить. Ось. Дивіться, що з цим качаном. Його їло все, і дивіться, от в центрі, в центрі самого качана теж, от видно, що воно його наскрізь проїло і пішло собі в саму капусту вже. Тобто, Що сказати? І в корінь, і під корінь, і на капусту на саму потрібно лити, бризкати всього. Ну ось. Ось таке листя. Ну, коротше, не знаю. Капуста це точно не моє. Ось так. Це те, що я вже позрізав, позривав. А тепер до найголовнішого перейдемо. Це до наших качанів. Ось дивіться, найбільша головка капустна. Це максимум десять сантиметрів десь в діаметрі. Ця найціліша, її майже нічого не поїло. Але ну, <laughs> ну це хіба капуста. Ось тут я вже позрізав. Максимум хотів очистити, але, ну, як видно, теж поїдене, що треба чистити і чистити. Або просто викинути, я не знаю. <clears throat> Ось. Теж капуста, яка росла там днів шістдесят, намагалась вирости. Ну, так от. Зараз сфокусую на цій капусті. Ось. Ну, таке от. Як то кажеться, ні про що. Цю просто викину, навіть чистити не буду. З дванадцяти кущів у мене сім качанів. Раз, два, три, да, сім качанів капусти. Мінімум чотири я викину. Один просто вже загнився. Ще позрізаю листя. Ну, коротше, що вам сказати, весь обробіток капусти, все, що було пов'язане з капустою, ну, на один салат вистачить зробити там для себе. Єдине, що я точно впевнений і знаю, що я дуже давно її обробляв інсектицидами і фунгіцидами. Можливо, це дало свою справу, те, що його поїло там і <clears throat> вона почала пропадати. Але з іншої сторони, я знаю, що ну, точно в цій капусті вже все вивітрилося. Вся хімія, яка була, і вся хімія, якою була оброблена капуста, вже як мінімум вийшла з рослини. Ну, сподіваюсь на те, що вийшла з рослини. Ну, можна безпечніше їсти. Те, що ми купуємо на ринках, це однозначно, це однозначно суцільна хімія. Ну, такий висновок у мене. Можливо, я помиляюсь. Діліться своїми коментарями, хто там вирощує капусту, Хто як займається, чим обробляє, можливо, щось зміниться. Білокрилка над капустою починає літати, не знаю, де вона береться. Десь вона все ж таки тут жила. Тож чекаю на ваші коментарі. Дякую. Поділіться досвідом, можливо, я помиляюся. Це перший рік, в який я спробував виростити свою городину, але щось не дуже в мене з капустою в цьому році за, е- завелось. Точніше, навпаки, у мене все нормально, в капусті щось дуже сильно завелось. Дякую всім за перегляд, гарного всім дня, до побачення.